Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Коли ми хочемо йти до когось в гості з якоїсь нагоди, чи може і просто йдемо до своїх друзів, то завжди думаємо про якийсь принаймні малесенький подарунок і завжди також думаємо, щоби це було второпно, щоби це була якась річ, яка потрібна цим людям, чи яка їм сподобається, щоб це щось було гарне. І от коли ми хочемо йти до Бога, а вірніше взагалі йти до Бога ніяк інакше не можемо, як тільки із своїми обтяженнями і болями. Це єдине, що Господу треба. На жаль, так багато людей ми зустрічаємо, які собі думають, що йти до Бога, молитися, йти до церкви, це означає одразу стати якимось дуже правильним, хорошим, щось із свого життя витворити, стати безгрішним. Натомість, у цьому коротенькому Євангелії, який сьогодні чуємо, Ісус Христос каже, що Богові треба лише одно – мене самого. І з тим, що в своєму житті так мене пригнічує, придавлює. І незважаючи на те, що ми так звикли, що у світі нічого не є просто так, завжди маєш щось заплатити за те, що тобі треба, для Бога логіка зовсім інша. Йому не потрібне нічого, ніяке моє добре діло навіть. Навпаки, те, що пригнічує мене, те, що не дає мені спокійно жити, от з тим треба йти до Бога. Богові потрібний я самий, навіть насильне навернення Богові не потрібне. Тільки щоби людина до нього підійшла. Тільки щоби насмілилася визнати, що самому но ніяк. Або, можливо, жити все своє життя, пробувати бути самодостатнім, пробувати робити все своїми силами, а врешті-решт померти в абсолютному егоїзмі. А Ісус Христос каже, що якщо ти хочеш трошки інакше, якщо ти відчуваєш, що тобі когось треба, бо дивіться, ми в житті завжди зустрічаємо купу суддів, скільки людей нас можуть посудити. Ми в житті зустрічаємо купу вчителів. Багато хто нам хоче сказати, роби ось так, як я тобі кажу.
У мене досвід, я тобі скажу, як треба жити. Ми в житті знаходимо різних людей, які завжди будуть хоч мати, що нам сказати. Але людина завжди потребує одного: хто би мене прийняв такого, як я є. Ми цього шукаємо в наших чоловіках, дружинах, ми цього шукаємо в наших батьках часто, як діти. Потім, коли ми є старші, ми шукаємо цього у дітях, щоби нас прийняли, якими ми вже є, коли постаріли. І цього завжди людині бракує. Каже Ісус Христос, повністю дати тобі оце відчуття прийняття може лише один Бог, що справді сприймає тебе з усім абсолютно. І це насправді ота єдина річ, дорогі брати і сестри, з котрої має починатися кожна наша духовна постава перед Богом. З цього починається духовне життя, що я просто відчуваю, що не хочу бути сам і біжу до Бога з тим усім, з чим мені так у житті важко. І з того має починатися також попросту кожна наша молитва. З такого простого прибігання до Бога з усім тим, що ми маємо, що нас обтяжує, з тим, що ми називаємо нашим Христом. Бо, бачите, ми як люди, ми можемо або ставати злими, гнівливими із того всього, що в нашому житті твориться, або з іншої сторони є інша крайність, ми можемо вдавати, що нічого страшного. Ми можемо бути такими добренькими, але це протилежна маска. А Ісус Христос каже, навчіться від мене, як реагувати на то все, що є в нашому житті. Будьте лагідні і сумирні серцем, як я. Бо що означає бути лагідним? Це означає визнати, що я маю проблеми, що мені з тим тяжко, що я з дечим у своєму житті не справляюся, але лагідно це приймаю, тому що знаю, що не сам. Що пробую бути сумирним, тобто прийняти то все, що я маю, знову ж таки, визнаючи, що є хтось інший, набагато більший від мене, котрий зі мною отой хрест донесе. Це, знаєте, як розбійник той, котрий був розп'ятий біля Ісуса Христа, він казав: згадай мене, Господи, коли будеш в Твоєму царстві. Ну бо Бог ніколи від нас не забирає проблеми, всі важкості від нас не забирає. Так, деколи нас облегшує, але каже, що ярмо є. Завжди то ярмо треба нести. Але дуже велика різниця полягає в тому, що ми можемо нести то ярмо із Господом Богом. Він хоче його із нами розділити. Дорогі брати і сестри, будьмо свідками цього.
Бо справді людина знаходить Бога лише тоді, коли відчуває, що це є той великий Небесний Отець, котрий мене приймає з усіма моїми недоліками, не потребує від мене, щоби я не знаю, що там у своєму житті доброго робив, і щоби яким я там ідеалом був. Зовсім ні. Але хоче зі мною мої важкості понести, тому що бачить цю мою потребу. І це єдиний той подарунок Богові, котрий маємо нести. Кожного разу, йдучи до Нього у гості, через молитву, через ту згадку про Бога у різні моменти протягом нашого дня. Це робімо. Починаємо завжди із наших проблем і обтяжень. Бо це насправді те, що Господь бере і з нами несе. Слава Ісусу Христу!